Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні двадцять третє вересня. Традиційно буду проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтеся, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. бе вісім Passat в седані, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто ціна, двісті тринадцять пробігу, контакти до власника присутні. Так, зачинено. Салон світлий, на тканині, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бе сім Passat, дванадцятий рік, два і нуль дизель на механіці, одинадцять п'ятсот ціна, двісті п'ятдесят пробігу, контакти присутні. Так, зачинено. Зараз покажу з іншого боку. Так, коробка механічна, клімат-контроль присутній, сидіння на тканині. Volkswagen E-Golf. Гольфік дев'ятнадцятого року, сорок чотири пробігу, тридцять шість кіловат батарея, запас ходу до трьохсот, сімнадцять триста ціна, отут є контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Сидіння на тканинах, на оригінальних гарних дисках з парктроніками. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Вашу машинку можна показати?
Так, наступна Шкода Октавія. А сім, сімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, чотирнадцять сімсот ціна, двісті чотирнадцять пробігу. Контакти до власника бачимо. Так, я так легенько загляну. Бачимо, є у нас дисплейчик, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Сидіння на тканинах, значить, на гарних оригінальних дисках з парктроніками. Електробагажник присутній. Більше інформації уточнюйте власника. Б сім Passat в седані. двісті чотирнадцять пробігу, десять сімсот ціна, один і чотири бензин на автоматі. Контакти ось тут присутні. Так, зачинено. Зараз покажу з іншого боку. Можете відкрити, так? Дякую. Парктроніки присутні, показую по салону. Сидіння з електрорегулюванням. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Меган. Меганчик дванадцятий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і п'ять дизель в рідній фарбі, вісім тисяч ціна, контакти бачимо.
Окей, дідулечка, давайте тоді.
Так, зачинено. Так, кондиціонер присутній, навігація. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч Ford Mondeo. Можна покажу машинку? Ford Mondeo в універсалі на оригінальних дисках. Свіжо пригнаний дев'ятого року, один і вісім дизель. Максимальна комплектація, сто вісімдесят п'ять пробігу, сім п'ятсот ціна. Контакти бачимо. Так, і, на жаль, закрито. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо. В гарному кольорі. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Optima. сімнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматі, тринадцять шістсот ціна. Контакти до власника бачимо, пробіг сто тридцять одна тисяча.
Так, на жаль, зачинено. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Corolla. Восьмий рік, один і шість газ, бензин. Механіка сім тисяч вісімсот ціна, контакти до власника присутні. Так, зачинено, покажу по салону. На гарних дисках. З форкопом. Рідко бувають на авторинку, кого цікавить, уточнюйте інформацію у власника. Honda Accord в універсалі, десятий рік, два і два дизель на автоматі, дев'ять тисяч дев'ятсот ціна, двісті чотири пробігу. Контакти до власника видно. Так, присутній люк в автомобіля. Салон світлий шкіряний з електрорегулюванням. Автоматична коробка. Так, так, вибачаюсь. Техніка підводить. Парктроніки, форкоп присутні. Так, Renault Megane в універсалі, в гарному кольорі. Добрий день, шістнадцятий рік, двісті десять пробігу, один і п'ять дизель, механічна коробка, тринадцять сто вартість автомобіля, контакти бачимо. Машинка свіжо пригнана. Так, салон звичайний, мультикермо, клімат присутній, шестиступка коробка, круїз-контроль бачу є. Парктроніки, форкоп присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf Plus. одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, двісті двадцять сім пробігу, дев'ять тисяч п'ятсот ціна. Контакти зараз покажу з цього боку.
Комплектація Style. Хромовані деталі, алькантара, тканини.
Комплектація, комплектація Style. Так, сидіння бачимо. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви присутні. Парктроніки, форкоп є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat двадцятого року, американська версія. Рідко трапляється, два і нуль бензин на автоматі, двадцять тисяч дев'ятсот ціна. Пробіг дев'яносто одна тисяча кілометрів, миль? Кілометрів. Так, тут телефон до хлопців показую.
Так, покажу по салону. Шкіряні сидіння з регулюванням. Мультикермо, адаптивний круїз бачу, клімат, підігріви, автоматична коробка. Дуже в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B M W i три, електрокар. п'ятнадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу, двадцять два кіловати, дванадцять тисяч ціна, контакти бачимо присутні. Так, покажу по салону. Дуже цікавий, класний дизайн, мені подобається. Багато місця. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до власника. Так, шостий гольфік в хетчбеку. Десятий рік, один і чотири ем пі ай. Механіка, сім триста ціна, сто сімдесят три тисячі пробігу, пише сто відсотків. Контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Добрий день. Так, є кондиціонер, механічна коробка передач присутня. Форкоп також є, для кого це важливо. Запаска з домкратом, з ключиками. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Insignia в універсалі, шістнадцятий рік, двісті сорок два пробігу, один і шість дизель, механіка, дванадцять двісті ціна, контакти присутні. Так, на жаль, закрито. Так, сидіння шкіряні, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Focus в універсалі. дванадцятий рік, двісті тридцять оригінального пробігу, один і шість дизель, в рідній фарбі, дев'ять сто ціна, контакти бачимо присутні. Так, чотири склопідйомники з електроскладанням дзеркал, сидіння звичайні на тканині, мультикермо, клімат-контроль, коробка шестиступка, підігріви бачу є. Також чистенький охайний салончик.
Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat. Американська версія. чотирнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі. Є звідка Vertical, пишуть, одинадцять двісті ціна, сто дві тисячі пробігу, власник Павло. Контакти видно. Добрий день. Так, чотири склопідйомники. Сидіння звичайні, мультикермо присутнє. Так, кондиціонер бачимо є, автоматична коробка. Більше інформації уточнюйте власника. Honda Jazz, восьмий рік, сто вісімдесят сім пробігу, один і чотири бензин на автоматі, сім тисяч шістсот ціна, контакти до власника бачимо. Так, покажу по салону. Чистенький салончик. Клімат-контроль присутній, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. бі ем ве третьої серії. тринадцятий рік, дев'яносто чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, шістнадцять чотириста ціна, контакти до власника присутні. Бачу, є люк. Шкіряні сидіння такі червоного кольору. З електрорегулюванням. Є підігріви сидінь, бачу. Темна стеля. Дуже гарно все виглядає. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, а я покажу тут ще, ще декілька варіантів. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік, сімдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Ціна двадцять три тисячі, контакти є. Бачимо, люк присутній. Чорний шкіряний салон з електрорегулюванням. Підігріви, клімат, навігація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, гібридна вольвочка з дозарядкою. Так, плагін гібрид. тринадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, два і чотири дизель електро. Автоматична коробка, п'ятнадцять п'ятсот ціна. Контакти до власника, який я вам розкаже детальніше, присутні.
Так, шкіряні сидіння з пам'яттю сидінь, з електрорегулюванням. Круїз-контроль, мультикермо, клімат-контроль присутній. Парктроніки та форкоп присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника.